Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. А це посилка прийшла мені від Людмилки Бігдаш. Ось. Я їй дуже дякую. Ось вона мені прислала посилочку. І я вам покажу, що тут є. Ось. Це посилочка від Людмилки, бо я їй часто допомагаю по козах, і вона мені рішила вислати подарунок. Що в посилці, уявлення не маю. Ну, зараз вам покажу. Так що ось таке то. Що тут у нас є, не знаю. Ух ти, дивіться, яка смакота в нас. Бачите? Дякую, Людмилочка. Дуже приємно. Ох, яка смакота тут. То-то да. Смачно! Всякі різні є. Є з горіхом, є з чорносливом, є з тим, як його, з курагою. Чорнослив з горіхом, молочний є. Так, карамелька є. Коктейль. Якийсь є, вишенька є. Різні-різні цукерочки є. Бачите, яка смакота. Ага. Дуже приємно. Дякую, Людмилочко. Оце то, що не чекала, то не чекала. Так. Ух ти, ізюм. Біленький, файненький, дивіться, який. Дякую, Людмилочка, дуже приємно. Так, це чорнослив. А тут я вам навіть не знаю, чи показувати, чи ні. Показати? А може, не треба? <laughs> Людочка, дуже-дуже вам велике дякую. Дуже приємно. Хай вам Бог дає, щоб у вас все було якнайкраще і все було якнайлучше. Мені дуже приємно. Но, но, но. Не треба так багато. Я вас прошу. Хай все у вас буде добре. Хай вам Бог дасть, щоб це було якнайкраще. Та-дам! Це Памела. Я її дуже <laughs> люблю. Так що ось така смакота мені від Людмилочки прийшла. Бачите, яка? Я в шоці, якщо чесно.
Вам показувати далі? А може ні? <laughs> Так що покажу. Ладно, буду показувати все, що є. Це хурма. Прекрасна хурма прийшла. Ось, бачите? Дуже гарна хурма прийшла. Людочка, я вам дуже дякую. Це три апельсинчики. Ось. Велике-велике вам дякую. Мені дуже приємно. Но ну це дуже багато, Людочко. А це мандаринчики. Ось, бачите, які гарненькі мандаринчики. Ціленькі, все поприходило ціленьке, нічого йому не вредить. Ось. Так що, не знаю, як вам все показати. Ось, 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 як його все зложити. Ось. Така посилка подаруночок мені прийшла від Людмилки. Ось. Дай Бог всім прекрасних друзів, дай Боже, щоб всі мали і щоб всіх все було добре. Дай Боже миру, спокою і затишку і всього самого тільки хорошого. Ось такі мені смаколики прийшли від Людмилочки. Я їй дуже-дуже вдячна. Ось, мені дуже приємно. Зроблю пару фоточок на заставку. На як показати, щоб все видно було. Так, ізюм видно, це видно, чорнослив видно. Ось, ось такого, напевно. О! Ось така мені прийшла красота, така мені прийшла смакота. Це не тільки мені, для нас всіх. Ось. І я дуже-дуже вдячна всім за те, що ви в мене є. Мені дуже приємно. І приємно отримувати, і приємно допомагати людям. Ось, і я дякую Богові, що ви в мене всі є. Хай у всіх все буде добре, бережіть себе і побільше вам всім приємних таких відчуттів і хороших друзів. Хай все у вас всіх буде добре. Бережіть себе і своїх рідних. Ось. Хай все у всіх якнайкраще буде. Зараз я вам покажу мандаринку.
Бачите? Ніц їм не вредить. Файненькі, ціленькі. А пахнуть як красота. Ось. Так що ось таке. І чорносливик гарний. А ізюм, я такого білого ізюму у нас навіть не бачила, що продавався. Може, де в магазинах є тих більших. Но в нас ось такого білого я не бачила в магазині. Так кажу, як є. Дуже гарний ізюм. О, ми таку фоточку зробимо. <laughs> Ось так, бачите, яка гарна. Хай у всіх все буде добре. Не забувайте заходити на ефіри, запитувати, давати запитання. Хай у всіх все буде добре. Тільки всім хороших новин. Бережіть себе. Ефіри зараз йдуть не по часі, а йдуть так, як світло є. А там будемо бачити далі, як направиться зі світлом, то буде знову йти по графіку, так, як має бути. Хай у всіх все буде добре. Бережіть себе. Всім па-па і до зустрічі в слідуючих відео. Посилки з насінням і заквасками всі будуть відео. Ось, так що хай у всіх все буде добре. Бережіть себе. Всім па-па і до зустрічі в ефірах. Гарного всім дня, миру і спокою. Всім па-па. Ага. Я ще все не показала, що від Люди є. Ви подивіться, я ще все не подивилася знизу. О! Ось що в мене є. Ось така сумочка. Бачите? О. О, така сумочка-аптечка. Бачите? О, ось так. А я не побачила під пакетом. Людочка, ще раз дякую. Ось. Зараз, зараз, зараз. О. Дай Боже, щоб все у вас було якнайкраще. І всіх. Всіх, щоб все було якнайкраще. Щиро дякую за приємний такий подарунок, за таку приємну посилку, за такі смаколики. Хай все у вас буде добре і всіх друзів, хай все буде якнайкраще. Ось, бачите, ще така сумочка, аптечка для аптечки. О. Так що хай все буде добре всіх. О, тепер все. Всім па-па, миру, спокою і затишку. Хай все буде добре. І ще раз, Людочка, дякую. Хай Бог береже і міцне здоров'я после.